Варіантів атласів на аукціоні багато. Заводимо, дивимося, що ніяких помилок немає. Це компромісний варіант поміж Suburban та Escalade. Дуже багато простору, як для трьохрядника. Новий кузов. Тут у нас є охолодження та підігрів напоїв. Джип Wrangler Rubicon – найпопулярніший позашляховик у Сполучених Штатах. Обидві автівки знаходяться в одному ціновому сегменті. Це must-have для пригону в Україну. І розпочинати сьогоднішній день ми будемо з ось такого Volkswagen Atlas 24-го року, пробіг 22 тисячі миль. Якщо вам колір не подобається і можна взяти ще трохи дешевше, ось такий 24 рік, 44 тисячі миль. Варіантів атласів на аукціоні багато. Взагалі це вже рестайлінг, у нього змінився салон, додали діодну лінію по фронтальній частині та по задній частині також є монофонарь. І це дуже вдала автівка, саме тому вона популяризується у США на сьогоднішній день. Ось такі моделі в дорестайлінгу від 2019 року ми зможемо вам придбати в цілому стані на двигуні 3,6 V6 або на 2 літрах турбо, розпочинаючи від 22 тисяч доларів і доходячи до ось таких свіжих, майже нових автомобілів, їх можна придбати в районі 30. Ось цей з пробігом 22 тисячі миль приблизно так і буде коштувати 30, а цей з пробігом 44 тисячі миль в районі 27,5 тисяч доларів. Виглядають вони прикольно і сучасно, і переважно на сьогоднішній день вже використовують 2 літра турбодвигун. Хоча 3,6 V6 атмосферний можна знайти. З 2 літрами ніяких проблем немає, як ви знаєте. Це автомобіль в нас трьохрядник, і серед усіх таких компактних німецьких трьохрядників цей буде найдешевший та найфункціональніший. Подивіться, як в нього непогано змінився салон, багато пластикових вставок під дерево, виглядають вони прикольно, електронний щиток приборів в наявності, оновлений логотип на кермі та трохи змінили ергономіку пасажирського і всіх взагалі крісел, тому що зараз це вже не виглядає як з джети зняті. При цьому в нас лаконічний селектор, кнопка старт-стоп та мультимедійний екран оновлений. І також додали навіть амбієнтну підсвітку. Заводимо, дивимося, що ніяких помилок немає. Оберти тримає добре, двигун працює тихо. По задньому ряду давайте туди перейдемо, так як автівка велика і буде їздити багата кількість пасажирів. Type-C повсюди я бачу. І давайте на другий ряд. Другий ряд в нас задньою частиною затонований. Є шторки механічні. Ось так виглядає дверна карта. І, будь ласка, окремі сидіння з індивідуальними підлокітниками. Своя панель на клімат присутня. Панорама повністю покриває другий ряд. Ну і ось так виглядає компактний третій ряд, який, якщо зложити, буде величезне багажне відділення. Гарне авто за свої гроші можна вибрати або турбований, або атмосферний варіант. І ще раз нагадую, від 20 тисяч ми вже готові запропонувати вам з аукціона в цілому стані Atlas.
А якщо бажаєте ось такий майже новий 2830, і ви отримаєте автівку з пробігом 20 тисяч миль 24-го року. При цьому це непоганий конкурент джипу Grand Cherokee, тому що він німецького походження, і непоганий конкурент Toyota Highlander. Він трохи дешевший, але при цьому дає те ж саме навіть з більшою кількістю опцій та з більш привабливим салоном, як на мій погляд. Тому ось такий варіант на чорних глянцевих дисках, до речі. Ну а ми переходимо до наступного лота. А тут в нас ось такий GMC Yukon 23-го року з пробігом 24 тисячі миль. І це компромісний варіант поміж Suburban та Escalade. Він об'єднує в собі всю лінійку двигунів, тому вам буде з чого вибрати. Тут може встановлюватися 6,2, V8, атмосферний, такий самий, як і в новому та старому Escalade. І так само тут може стояти 5,3 V8, як, наприклад, в Suburbanах. Але тут, саме в цьому автомобілі, встановлений дуже компромісний і непоганий варіант, тому що він не так багато витрачає палива, як атмосферні гіганти. Це двигун Duramax 3 літра V6 Turbo, який є досить економічним і по потужності його більше, ніж вистачає для цього авто. Тут у нас гарна комплектація, тому що є електричні пороги. Це, до речі, версія XL. Автомобіль затонований, має камери 360 і ось така дверна карта може зустрічати нового власника кожного дня. Дерев'яні вставки, комбінована шкіра різних кольорів та музика Bose. Звісно, є електропривода, вентиляція та підігріви. Зараз ми сидіння відідвинемо. І саме ось цей автомобіль з мінімальним пробігом можна забрати приблизно за 64 тисячі з аукціону, що коштує набагато дешевше, аніж, звісно, аналогічний Escalade. Заводимо. І ось така картина може відкриватися для нового власника кожного дня. Електронний щиток приборів. Заграла музика, вентиляція працює, це я вам гарантую. Тут в нас, будь ласка, гарно все тримає оберти і ніяких помилок чеків не горить. Мені подобається, як реалізован селектор, це досить комфортно і не відриваючи руку від керма, можна вімкнути потрібну вам передачу. Понижена передача, звісно, також присутня. Як я і казав, є вентиляція, яка досить гарно працює, і є вибір зон підігріву. Ось так виглядає мультимедійний екран, багато дерева, величезна панорама і широчезний підлокітник. І, звісно, тут присутня в нас бездротова зарядка. Камери 360 та парктроники 360 для такого гіганта обов'язкові, і вони тут, звісно, є. Безключовий присутній, датчики сліпих зон, і давайте дивитися на другий ряд. У нас тут два роздільні сидіння з індивідуальними підлокітниками, своя панель на клімат, і для другого ряду в нас присутній підігрів, що досить приємно, але, на жаль, немає вентиляції. Ось так виглядає другий ряд, точніше третій, і навіть з врахуванням того, що він розкладений, все ще залишається, ну прям серйозне, величезне багажне відділення, тому що це версія XL. Давайте подивимося, як це виглядає по задній частині. Чи можемо ми тут щось нажати? Так, ми можемо. Ми нажимаємо.
І, будь ласка, на сервоприводі в нас підіймається кришка багажнику, дуже багато простору, як для трьохрядника. Більшого автомобіля, аніж американський позашляховик, уявити взагалі важко. Ось так виглядає GMC Yukon. За свій прайс досить непоганий, з гарними опціями. І якщо б він був на комплектації простіше, з трохи більшим пробігом, без електричних порогів, то взагалі знайти живий гарний варіант тисяч за 50 дуже реально. Так само це стосується і Chevrolet Suburban. Тому кого цікавлять такі гіганти для того, щоб їздити, я не знаю, якою кількістю людей на довгі поїздки, будь ласка, є в наявності дуже багато крутих американських позашляховиків. Ну а ми переходимо до наступного лота. Ну і тепер до BMW X7, 23 рік і пробіг 29 тисяч миль. Новий кузов, хто б там не казав, що попередній виглядає краще, новий, особливо в М-пакеті, як цей виглядає ну прям дуже круто. Але якщо ви є цінувачем саме попереднього кузова, я вам можу сказати гарну новину. На аукціоні багато автомобілів від 2019 року з пробігом невеликим, можемо знайти і 20, і 30 тисяч миль, якщо забажаєте, які будуть розпочинатися від приблизно 33-35 тисяч доларів. Звісно, ось цей буде коштувати подорожче. Зараз можете побачити на екрану ціну, за який можна придбати даний автомобіль з аукціону. І це в нас базова версія. А базова версія передбачає під капотом трьохлітрову рядну турбовану шестірку, який є один з найбільш вдалих двигунів у BMW на сьогоднішній день. І, звісно ж, є система повного привіда X-Drive. Чорні глянцеві диски з М-пакету, Continental Contact Premium 6 гума і затонована задня частина. Давайте подивимося, як він виглядає. Тут в нас роздільник поміж фонарями такий хромований. В антихромі хтось зробив позначки. Ну і давайте потроху переходити до салону. Відкриваємо, звісно, є безключовий. І ось така картина може зустрічати нового власника кожного дня. М-кермо разом з пелюстками, проекція в наявності і здвоєний щиток приборів системи BMW iDrive 8. При цьому комплектація не бідна, тому що в нас є музика Harman Kardon, а її може не бути навіть в багатих комплектаціях. Присутній масаж 3 ступені, підігрів другого ряду і електропривода другого ряду також в наявності. Пам'ять є, амбієнт присутній, дерев'яні лаковані вставки і шикарні сидіння з регулюванням підколінної зони та бокової підтримки. Звісно, є М-пороги, а на торпеді і на центральній консолі ось такі прикольні вставки під хром разом з амбієнтною додатковою підсвіткою. Давайте заводити. Важливий момент. Ніяких помилок немає. Автомобіль у нас прогрівається. Потрібно його трохи дозаправити.
Хрусталевий селектор у вигляді ось такої невеликої ручки, і в такому ж стилі в нас виконана шайба та кнопка старт-стоп. Регулювання пневми. І тут у нас є охолодження та підігрів напоїв, що досить приємна функція. Алькантара дах, величезний дах у нас, до речі, панорамний, і є другий ряд для третього ряду. Давайте підемо назад, так як це великий в нас сімейний автомобіль, як ніяк. І хто, до речі, бажає, можемо знайти версію М60 з двигуном 4,4 V8. Електричні шторки на другому ряді, своя панель на клімат, електропривода і, як я вже казав, підігрів. Ось так виглядає третій ряд, два посадочних місця, але є свій люк, чого навіть в величезних американцях, яких я показував сьогодні, немає. В нас тут є також невелика полоска амбієнта та підлокітники оброблені шкірою. І є невеликі підстаканники. Непоганий автомобіль серед конкурентів, тому що він дає більше опцій та комфорту, аніж Audi Q7, і при цьому не менше опцій і комфорту, аніж GLS, але при цьому він є дешевший. Тому хто бажає собі X7 у попередньому або в новому кузові, є багато варіантів. Ну а ми переходимо до наступного авто. Ну і наступний автомобіль в нас знаходиться не так далеко від BMW X7. Це Jeep Wrangler Rubicon 2022 року з пробігом 34 тисячі миль в комплектації Unlimited. Дуже популярна, я б дуже сказав, найпопулярніший позашляховик у Сполучених Штатах, і на це є свої причини. По-перше, він коштує набагато дешевше, аніж Bronco або, наприклад, Land Rover Defender. Вони відносяться до якогось іншого класу преміальних позашляховиків. А ось Jeep Wrangler дає багато проходимості, є багато модифікацій, і при цьому він дуже функціональний і також має широку сітку двигунів. Саме тут в нас знаходиться 3.6 V6, найбазовіша версія, але можна без проблем знайти як турбодизель, так і 2 літра бензин плюс гібридна установка. Всі версії, які ви побачите, будуть оснащені зйомним дахом. Або це будуть механічні секції, які потрібно знімати завдяки замкам, або на м'якому даху з електроприводами. Також такі версії є, але вони коштують подорожче. З МТ-гумою, шосейною гумою, на посиленій підвісці, з додатковим освітленням, з додатковою лебідкою, все це можна знайти. Однакових вранглерів у США практично не побачити. По задній частині в нас тут ось така повнорозмірна запаска. Гума, до речі, BF Goodrich All Terrain, дуже дорога і в гарному стані залишилась. Це в нас, як я і казав, звичайний атмосферний варіант. І давайте дивитися на салон. Відкриваємо, і ось така картина може бути для нового власника кожного дня. До речі, є версії на швидкоз'ємних петлях, там, де ви можете просто зняти дверцята. Тут у нас облегшена дверна карта, ось такий тканевий органайзер, тканевий обмежувач, але при цьому шкіряні сидіння. Червона стрічка по периметру І, як я казав, дах знімається шляхом відкриття ось таких замків. Давайте присядемо. Два ключа в наявності. Забрати такий автомобіль саме приблизно можна за 34, але є версії дешевші з більшим пробігом. Тут у нас всього 34 тисячі миль. Ось така картина може відкриватися для нового власника кожного дня. Напівелектронний щиток приборів, ніяких чеків, ніяких помилок не горить. Кондиціонер відразу подув холодним. Є блокування переднього та заднього диференціалу. Є понижені, повишені передачі та є можливість вимкнення повного привіду, якщо він вам в даний момент не потрібен. При цьому, не зважаючи на облегшення дверної карти, все ж таки електропривода на стекла в нас присутні. В стійки розташовані додаткові в нас динаміки системи мультимедіа, досить просторий задній ряд та об'ємне багажне відділення. І ось такий варіант, я думаю, за свої гроші прям топ. Можна знайти версію з м'яким дахом. Тут нажимаємо на кнопку, вона відкривається на модифікації Сахара або Мохейв, наприклад, для того, щоб поїздити по пляжам. Або просто по сафарі на ось такому автомобілі дуже цікаво буде разом з друзями також кудись поїхати. А якщо буде дуже серйозні позашляхові випробування, на передню частину встановлюються без проблем лебідки, додаткові крюки чи все, що вам потрібно. Тому, друзі, багато таких автомобілів. Хто бажає собі пригнати такий або будь-який інший, в описі під цим відео будуть всі контакти. Ну а ми переходимо до наступного лота. Ну і наступний автомобіль, я би сказав, що це must-have для пригону в Україну, тому що серед німецької трійки Audi Q7 буде найбюджетнішою і при цьому не менш функціональною. X7 буде дорожче, GLS буде набагато дорожче, а ось Audi Q7 за свої гроші дасть вам все те ж саме. При цьому в бюджетній версії на 2 літрах від 2019 року на повному приводі Quattro і, звісно, з турбованим мотором розпочинається всього-навсього від 19 тисяч в цілому стані на аукціоні з пробігом 50-75 тисяч миль. Тут у нас версія незвичайна, тому що, по-перше, це 3 літра, по-друге, це комплектація Prestige, яка вище базової, 21 рік і пробіг 56 тисяч миль. І через усі ці фактори даний автомобіль буде коштувати на аукціоні приблизно 30 тисяч доларів. Можливо, вдасться його забрати трохи дешевше. Ось так він виглядає по задній частині. Вже встановлений фаркоп та розетка, що дуже важливо може бути для деяких людей. І в нас затонований другий ряд. Давайте дивитися, що тут всередині. Присутні шторки, три посадочних місця. На жаль, немає панелі на клімат, але при цьому є ось такий третій ряд. Панорама, яка повністю покриває другий ряд. І давайте переходити до водійського місця. Безключовий доступ, датчик сліпих зон. Зараз подивимося, що по комплектації по камерам. Ось такий прикольний колір сидінь, електропривода, два режими пам'яті, дерев'яні налаковані вставки і гарна мультимедіа Bang Olufsen. Присаджуємося до середини, і ось така картина може відкриватися для нового власника кожного дня. Проєкція, електронний щиток приборів, кермо разом з пелюстками і ще два додаткових екрани, один на мультимедіа і другий на клімат.
До речі, такі самі екрани, я вже багато разів казав, встановлені в Lamborghini Urus. Ось так виглядає ергономіка пасажирського місця, і в цій комплектації в нас є Distronic. Давайте подивимося, що по камерам. Парктроники точно 360, а камери 360 також є в наявності. Тому хто бажає собі класну трьохрядну Q7, простору, надійну і при цьому комфортну, за невеликі гроші від 20 тисяч розпочинаються автівки на 2 літрах. Ну а трьохлітрова версія, я думаю, розпочинається від 24. Ось так у нас виглядає багажне відділення з розложеним третім рядом. І в нас є кнопки на швидке складання, якщо вам це потрібно. Закриваємо. Ну і давайте тепер переходити до наступного автомобіля. Ну і закінчувати ми будемо одразу двома автівками, які, до речі, можна між собою порівняти. Я думаю, не дуже доречно порівнювати X5 з Q7, тому будемо порівнювати з Q8. Обидва автомобіля 2019 року і мають аналогічний пробіг – 71 тисяча миль і 78 тисяч миль. У обох трьохлітровий турбодвигун і обидві автівки знаходяться в одному ціновому сегменті. Ось цей X5 в М-пакеті з трьохлітровим двигуном можна забрати з аукціону приблизно за 26,5, за 27. Тоді як Q8, так як в неї пробіг трохи більший, можна забрати приблизно за 25, за 25,5. По зовнішності обидва автомобіля виглядають досить спортивно, опціонально вони схожі, в них навіть однаковий розмір дисків. Але на Аудюсі в нас червоні супорта і прикольний дизайн по дискам, якого я раніше в них, до речі, не бачив. Не знаю, чи це заводське рішення. Ось так виглядає вона по задній частині, і ось так автомобіль виглядає по задній частині від BMW. У обидвіх є камери заднього виду та парктроники 360. Тут у нас повний привід Quattro, тут у нас повний привід X-Drive. І давайте подивимося на салони даних автомобілів. В Q8 ви розумієте, що картина буде приблизно така сама, як і в Q7, але відмінності буде ці безрамкові дверцята. Присаджуємося до середини. Є підігрів, але, на жаль, немає вентиляції. Є електронний щиток приборів, ну і всередині все виглядає досить ідентично до Q7, але немає шторок. І давайте тепер переходити до BMW. Там в нас, можливо, шторки і будуть. Я вже бачу, що є шторка другого ряду. В М-пакеті досить нарядно виглядає автомобіль. Серед переваг буде те, що в нього більше багажне відділення. І давайте тепер до салону. Тонування є і там, і там по кругу. Немає безрамкових дверцят. Мультимедіа там Bang Olufsen, а тут у нас заводська, ну тому що X5, вибачте, будь ласка, з М-пакетом за такі невеликі гроші. Але є проекція. Сидіння трохи потребують хімчистки. Давайте заводити. І ось така картина може відкриватися для нового власника кожного дня. Амбієнт присутній.
Також панорама, але є шторки. Багажне відділення набагато більше, але зараз ми подивимося і порівняємо. Ось так виглядає центральна консоль в нас. Пам'ять присутня і там, і там на два режими. Ну і залишилось подивитися на багажники. Ось нарешті ми добралися до багажних відділень. До речі, по Q8 в нас насадок на вихлопі немає, вихлоп прихований, а ось на BMW насадки більш прикольно виглядають. Візуально здається, що можливо навіть в Q8 Audi в нас багажник глибший, але при цьому в BMW він вищий і має дві секції, до речі, всі на електроприводах. Ось так нажимаємо на кнопку. І ось так закриваємо другу секцію багажного відділення. Ну, ось так це виглядає тут всередині. Є шторка, якою можна все закрити. І також, звісно, присутній електропривод. Дуже цікаво буде почитати у коментарях, який би автомобіль ви обрали для себе, враховуючи те, що вони знаходяться в однаковому ціновому бюджеті. Ну а ми на сьогодні будемо завершувати. Я сподіваюся, вам сподобалося це відео. Якщо це так, будь ласка, підтвердьте це лайком та, звісно, підпискою на канал. Ну, якщо ви бажаєте для себе пригнати будь-який автомобіль чи дізнатися, скільки він буде коштувати під ключ в Україні, в описі під цим відео будуть всі контакти. Ви зможете дізнатися для себе, що автівка навіть в цілому стані зі США може прибути до вас дуже короткі сроки, при цьому вона буде дешевша, аніж на внутрішньому ринку, в більш багатій комплектації та навіть з більш прозорою історією. Ну а з вами була компанія Grand Car. Я вам бажаю всього найкращого і побачимося у наступних випусках. Всім до побачення!